Друзі, вітаю! Москва образилась на Європейський Союз та Україну. Кажуть, що в них обікрали, там панікують. Як так? Бджоли пішли проти меду. Російські гроші, які лежали в Європейському Союзі, почали виплачуватися і вже руками Європейського Союзу. Борель привітав Україну. 1,5 мільярда пішло зараз нам, скоро прийде наступний транш. Паралельно з цим G7 буде перечисляти транш в 50 мільярдів євро. Це вже серйозні гроші. І, як мінімум, це непоганий меседж європейським країнам. Друзі, вам уже не треба платити за війну в Україні. Путінська пропаганда на вашій території тепер діяти не буде. Тому що Путін, який каже, а скільки можна, щоб німці платили за цю війну? Досить фінансувати Україну. А німці кажуть, слухайте, так ми не платимо. Війну проти Росії фінансує сама Росія. І це прекрасно. Давайте по цьому пройдемось. Плюс Швейцарія дуже захотіла в Європейський Союз та в НАТО по одній простій причині. Бачить агресивні дії Росії і хоче врятуватися. У нас тут є свій плюс від того, що вони туди вступлять, і я про нього розкажу вам пізніше. Ну а Іран образився на Україну через деякі наші дії. Давайте все аналізувати, проговоримо все детально. Але спершу підпишіться на цей YouTube канал. У нас скоро тут буде 500, і у вас ще є шанс приєднатися до цієї веселої, класної компанії, яка дуже скоро закриє збір на дрон. Друзі, нам залишилось 5 тисяч гривень. Зробіть донат, просто останні штришки вкидаємо в цю велику банку і відправляємо гроші. Тільки присилаєте, закриваю і запускаю. Поїхали. Підтвердився мій інсайт, який я вам говорив про те, що дійсно делегація з офісу, чи це був, напевно, не інсайт, більше плітки. От, поїхали в Сполучені Штати. Формула миру, зброя, енергетика, ну і деякі злі язики говорять про те, що пішли показувати потенційну прем'єр-міністерку Юлію Свириденко. Вона постить дуже багато фотографій, мовляв, поїхали показувати, кого хочемо призначити. Хоча зараз говорять, що голосів може і не бути на Юлю, ну але вирішили показати на всяк випадок, вдруг доведеться призначати. Тому наша делегація поїхала разом із нею, хоча, і ви знаєте старий політичний трюк, що чартерним літаком можуть літати президент, прем'єр, а всі, хто в делегації, такими не являються, тому вони летіти не можуть. Але віце-прем'єр може літати. І от саме тому дуже часто пані Юлію беруть тільки для того, щоб можна було летіти комфортним літаком, а не робити пересадки десь в Польщі, Франкфурті чи будь-де інше. Тому всі полетіли веселою, класною компанією, набрали багато шампанського, презентації, і зараз, власне, них презентують в Сполучених Штатах. Але мова не про це.
Американське видання «Голос Америки», яке працює на закордон, вийшло сьогодні з новиною, що Москва звинувачує Європу в крадіжці через використання заморожених російських активів для фінансування оборони. Дійсно, Британія, це передає їх кореспондент з Лондона, група провідних промислово розвинутих країн G7 планує запровадити схожу схему, однак є побоювання, що ці кроки призведуть змусити деякі країни скоротити власне двостороннє фінансування України. І зараз ми тут розберемо. Ви знаєте, що в росіян є 300 мільярдів, от, які лежать між Штатами та Європейським Союзом. Європейський Союз заявив у п'ятницю, що наразі видав близько 48 мільярдів доларів військової допомоги Україні після вторгнення в 2022 році. Це своїх грошей. От, зараз вони нам почали видавати військову та цивільну допомогу, використовуючи прибуток від конфіскованих російських активів на суму 300 мільярдів доларів після угоди ЄС, укладеної в травні. Тобто ці 300 будуть розрізані на дрібні, а інколи й не дрібні шматочки, і будуть направлятись в Україну. Це класна новина, тому що бджоли будуть воювати проти меду. Росія буде з двох кишень платити за цю війну. Нам така формула подобається. Я вам ще на початку війни говорив, що це є ціль і стратегія. Тоді в Росії в голові замкнуться провода, і вона зрозуміє, що стоп, ми платимо з обох сторін. І тоді ця війна буде втрачати все менше сенсу. Зрозуміло, треба додатково вступити в ЄС і в НАТО, щоб взагалі сенсів у цієї війни не було. Але, бачите, ту ідею з фінансуванням теж нам казали, не можна, не треба, не говоріть. Я багато зустрічався з західними політиками, їм теж цю штуку казав. Ні, так не буде. Ви не знаєте, як працюють західні фінансові інституції. Гроші ніхто не дасть вам російські, але ж дають. Більше того, ми з вами кажемо, що росіяни заплатять за відбудову. Росіяни заплатять репарації. І заплатять. І нікуди вони не дінуться, і ми знайдемо ці гроші. І Абрамовичі, і Дерипасок, і Путіних, і Медведьових, і Кабаєву. Зараз, до речі, не просто так злили в публічний доступ дані, скільки раз Кабаєва літала в Швейцарію, про її приватні літаки, про її перельоти та путінський виводок, який вона возить за собою. Це теж йому натяк. Ми бачимо і знаємо. І це вже питання не тільки фінансових чи економічних санкцій. Точно всі гроші сім'ї Путіна будуть конфісковані. Нікуди він від цього не дінеться. Але Європейський Союз почав передавати Україні гроші, і зараз пішло 1,5 мільярда. Так, це невелика сума, але тим не менше з чогось треба починати. Москва вже почала верещати, вийшов Пєсков, кричить, що це незаконні дії, точно матимуть правові наслідки, це не що інше, як незаконна експропріація. Потім подумав двічі своїми вусами і зрозумів, що росіяни не на тому інтелектуальному рівні, ну що люди, які кожен день п'ють путінку за 2 рубля, слово експропріація не знають. І він каже, ну російською мовою це крадіжка грошей російських активів. От, що дуже виглядає смішно через те, що ну, а це логічно, а ми вас будемо карати, і будемо вас по всьому світу доганяти, і покарання, і помста буде в різних формах. Від того, що буде летіти на Москву і Петербург, і інші українські дрони будуть летіти в інші російські міста. Але це буде покарання в тому числі і політичне, в тому числі юридичне, в тому числі і військове, ну і зрозуміло, що фінансове. Тому будуть летіти ракети по ваших російських містах. Далі, Німеччина каже, що має намір припинити двосторонню військову допомогу Україні з 26-го року, оскільки вона прагне закрити дефіцит бюджету в розмірі 13 мільярдів. Берлін заявив, що механізм активів G7 може допомогти компенсувати дефіцит. Ось тут дуже обережно треба підійти. G7 має дати нам 50 мільярдів. Цю схему розробили в Мінфіні Сполучених Штатів. Люди, які патріотично налаштовані до України, нас люблять і хочуть нам допомогти. І вони дали ось такий нам подарунок, кажуть, слухайте, ну скільки можна, щоб ці фашисти вас скубли по бокам, а за це не платили. І придумали такий механізм. Німеччина може запустити, це погана історія. Принцип доміно, що багато хто інших країн теж каже, та ми давати не будемо, у вас там грошей і так кури не клюють, російські активи 50 мільярдів, буде 300, ну що ми вам давати будемо? По-перше, нам їх не дають одразу, і тому цей принцип доміно, якщо всі перестануть платити, він для нас небезпечний. Це перше. Друге, що важливо, німці зможуть так спробувати зберегти свою коаліцію. Путінська пропаганда буде битись одним меседжем: а ми за це не платимо. За війну України проти Росії платить Росія. І тоді Шольц скаже, дивіться, все, що Путін мене критикував, що я ваші кровно зароблені єври трачу на Україну, уже не працює. Росіяни самі платять за війну з обох сторін. І це допоможе посилити позиції наших партнерів в Європі, щоб зберегти їх як політиків. Тому що зараз ми бачимо, що і Вагенкнахт, і Альтернатива для Німеччини – це лівопопулістичні, правопопулістичні проросійські рухи, головна задача яких – хитати Європу, знищувати Європу зсередини. Ну і ось тут ми пропонуємо інструмент, що все може бути по-іншому, все може бути змінено. І це якраз непогана історія. Тому зараз Україна, роблячи такі речі з Заходом, дійсно вибиває і пропаганду з рук Росії, і пониження рейтингів зупиняє європейських проукраїнських партій. Ну і найголовніше, забирає російські гроші. Але це тільки початок. Тому що, крім цього, ми кажемо, друзі, гроші грошима, дайте добро бити ракетами великої дальності. Ось це для нас зараз дуже-дуже важливо. Умєров підтвердив, що передав список цілей для Атакамс. Список цілей мається на увазі Росії, а список передав якраз, передає CNN американським посадовцям в Вашингтоні. От, і, власне, щоб знімали заборону на далекобійну зброю для нанесення ударів вглиб самої Росії. Міністр сказав, ми пояснили, які засоби нам потрібні для захисту громадян від російського терору, який росіяни нам чинять. Тому я сподіваюся, що нас почули, заявив Умеров. Пряма мова. Ми показуємо, що аеродроми, які росіяни використовують для ударів по наших містах, перебувають у межах дальності глибоких ударів. Запевнив, що Україна продовжить наполягати на знятті обмежень, щоб захистити українські цивільні та інфраструктурні об'єкти. Росіяни вбивають наших громадян. Ось чому ми хочемо стримати їх, ми хочемо зупинити їх, ми не хочемо дозволити їхній авіації наблизитися до наших кордонів, щоб бомбити міста. Борель за день до цього теж сказав, що Україні треба дати добро бити ракетами по причині того, що вглиб Росії, по причині того, якщо давати цю зброю, але не давати бити далеко, а стріляти ними як з рогатки, ну це безсенсовно. Британія теж вийшла сьогодні, сказала, та давайте вже Україні теж хай дасть добро і Франція, і Штати, щоб не тільки одні британські, бо від одних британських толку мало, але коли всі разом, толк буде. Британія не відступає і не дає задню, просто закликає ще двох партнерів і союзників дати аналогічне добро. Ну і найсмішніша історія сьогодні. Ні, це не про Швейцарію. Швейцарія буде на бонус. Іран образився на Україну. Отак от, буває, великі перси в ноту протесту виразили через підозру іранському генералу, який навчав росіян запускати шахеди.
Звати, значить, про це йдеться в заяві речника Іранського міністерства закордонних справ Насера Канаані, повідомляє «Європейська правда». Канаані назвав безпідставним заяви про те, що іранський офіцер перебував в Україні для навчання російських військ, і додав, що вони робляться з конкретними політичними мотивами і цілями. Речник іранського МЗС також заявив, що в Тегеран дотримується принципової позиції та виступає проти війни, закликає зупинити конфлікт і вирішити суперечки між Росією та Україною мирним шляхом. Ну, напевно, Ірану доведеться нагадати, що зі збиття українського літака почалися російські наїзди та діалоги про широкомасштабне вторгнення на Різдво українське. Далі з їхніх шахедів почалися обстріли мирних українських міст, передачі балістики Росії. Тому не треба нам розповідати, що нам робити. Пан Канаані, може не пан, просто Канаані, скажімо, сам він коментував раніше цього тижня про оголошення підозри іранському бригадному генералу. От, і, власне, за даними слідства, у вересні 22-го року підозрюваний прибув до тимчасово окупованого Криму на чолі делегації з 8 іранських інструкторів, які навчали росіян використовувати іранські дрони та брали безпосередню участь у їхньому запуску по цілях в Україні. Ви знаєте, що Іран постійно дає зброю для того, щоб вони стріляли по нас. Причому зброю дешеву, агресивну, гібридну. І це якраз таки спроба отримати доступ до ядерних арсеналів Росії або технологій, щоб потім самим виробляти. Ну і найкраще, що могло статися, Швейцарія, яка завжди була нейтральною. Ну от причому скажу з двох причин, чому це прикольно для нас. Швейцарія, яка завжди була нейтральною, яку Росія завжди казала: Україна, не йдіть в НАТО, будьте як Швейцарія. От в них же все добре, 4 мови в них, визнайте російською другою державною, багато ж живуть, нейтральні, ніхто їм не загрожує. Так от, путінський наратив замкнувся. Собака схватила себе за хвоста. Через те, що Швейцарія каже: друзі, а ми хочемо в Європейський Союз і в НАТО. Така нестабільність в Європі, така небезпека, що нам треба до когось сильного. І коли нам деякі псевдополітики, російські пси з українськими паспортами розповідають, що нам не треба в НАТО, а нам треба бути нейтральними, їм треба всім показувати середнього пальця, а не галочку ставити в виборчих бюлетенях.
Через те, що це була маніпуляція обесточити, обеззброїти Україну, залишити без партнерів і союзників. Нам в НАТО не треба, в Швейцарії ж все добре, в Швеції все добре, вони ж теж в НАТО не йдуть. Опача, а дивіться, куди приїхали. Швеція вже давно в НАТО, Фінляндія в НАТО і Швейцарія проситься. Вагончик невеликий, але всі туляться один до одного. П'ята поправка всім цікава. А Україні тут ще й досі зараз є деякі політики, які кажуть, що в НАТО нам не треба. ЄС да, а НАТО ні. От Швейцарія зараз відповідає. Швейцарія йде в НАТО ховатися від Росії. Але гарні новини не тільки в тому, що їхня пропаганда сипеться, а й гарна новина в тому, що отримуючи доступ до захисту НАТО, отримуючи доступ до захисту Європейським Союзом, доведеться міняти закони, доведеться ділитися, а хто ж бенефіціари грошей, хто ж бенефіціари рахунків, і потрапляти під європейське законодавство. Так Україні ще легше буде змусити російські еліти та російських політиків платити за відбудову нашої держави, покарати їх гривнею, яку вони собі відклали на старість. Швейцарія потрапить під базові європейські закони. Ось так ховатись там уже не вийде. І це буде доступ для України. Ну ж таки, і про гроші Януковича, Єнакієвського, і Бойка, і решти російської шобли тут теж можуть дійти довгі, красиві українські руки. Ну, головне, щоб ці руки в даний момент були не корумповані, тому що ми знаємо деяких наших і суддів, і прокурорів, і політиків. Але, знову ж, коли ми самі доєднаємось до Європейського Союзу, питання корупції, зрозуміло, що буде видозмінене. Ну, в будь-якому випадку побачимо, що Європейський Союз зможе нам допомогти ці гроші направити в Україну. Тому те, що Швейцарія інтегрується в європейський законодавчий простір, плюс це достатньо класне антиросійське рішення. Нам таке подобається. Друзі, це все. Напишіть в коментарях, як вам хід Швейцарії і, власне, а що ж відповідати іранським дипломатичним місіям, їхнім посадовцям на таку образу за їхнього генерала. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також додайте, власне, щодо того, що зараз робить Європа з грошима для України, як ви це бачите. Ну, от, підпишіться на цей YouTube канал, ну і, власне, про гроші. Кілька тисяч гривень, 5 там уже залишалося. Докиньте, будь ласка, це останні гроші по цьому збору. Зробимо маленьку паузу, трошки відпочинемо і почнемо новий збір. Але не стримуйте себе, насипайте. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!